Подбати про дітей. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбулась нарада, де виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей облдержадміністрації Марія Євчук розповіла про придбання житла для переміщених дитячих будинків сімейного типу. Адже Івано-Франківська область отримала державну субвенцію у сумі понад 45 мільйонів гривень на придбання житла для великих прийомних родин.
Субвенція у 2024 році спрямовується виключно на придбання житла у прийнятих в експлуатацію житлових будинків для дитячих будинків сімейного типу, які потребують забезпечення житлом у безпечних регіонах та тимчасово переміщені, евакуйовані за межі України, але планують повернутися в Україну. Придбання житла для дитячих будинків сімейного типу, що тимчасово переміщені, евакуйовані в межах України, а також на придбання житла для новостворених дитячих будинків сімейного типу, ну і підтримка малих групових будинків.
За кошти державної субвенції планують придбати 7 дитячих будинків сімейного типу. Вже здійснено огляд житлових приміщень в Тисмениці, Галичі, Бурштині та Івано-Франківську. Марія Євчук розповідає, є певні норми облаштування житла відповідно до чинного законодавства.
Працівники служб у справах дітей спільно з працівниками центрів соціальних служб, а також голови громад уже підшукують житло, яке відповідає нормам постанови. Обов'язково враховується побажання батьків-вихователів, вони також залучені до пошуку відповідного житла. Якщо дитячий будинок сімейного типу має 10 дітей і двох батьків-вихователів, відповідна площа повинна бути в межах 262 квадратних метрів. Будинок має бути належним чином відповідати до умов проживання, обладнаний, оформлені всі документи, тобто зданий в експлуатацію відповідно до норм чинного законодавства.
До слова, під час повномасштабного вторгнення до Івано-Франківської області приїхали 14 великих прийомних сімей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».